Андрій Лунін провів видатний матч проти Барселони та виграв сьомий трофей з мадридським Реалом. Уболівальники вершкових вже кричать про те, щоб Анчелотті зробив українця першим номером. Десь сумує один Кепа. У цьому відео поговоримо про виступи українських легіонерів за свої клуби, про Луніна, Трубіна, Миколенка та наших в Жироні. Підпишіться на Football Hub, поставте лайк цьому відео та залишайтеся на зв'язку із футболом разом з Favbet. Лови бонус за посиланням у закріпленому коментарі. Мадридський Реал знищив Барселону у фіналі Суперкубка Іспанії 4-1. На хет-трик Вінісіуса та гол Родріго Барса відповіла точним ударом Роберта Левандовського. Андрій Лунін вийшов в старті на цей матч і використав свій шанс сповна. Українець здійснив кілька важливих та ефектних сейвів, але на 33-й хвилині не зумів врятувати від гармати Левандовського. Та у цьому епізоді вина голкіпера мінімальна. Звернемося до статистики. Портал SofaScore оцінив гру Луніна в 7,4 бали. За 90 хвилин гри по воротах українця били 12 разів, 7 з яких було у площину. Всього Лунін здійснив 5 сейвів, 4 з яких були після ударів з меж штрафного. Також вражає робота Луніна ногами. Українець все частіше починає атаки своєї команди і робить це доволі успішно. З 16 передач точними були 2 третини. До того ж, це як короткі, так і довгі паси. Лунін набирає впевненість та потроху витісняє Кепу Аррісабалагу з основи Реала. Вболівальники вершкових носять на руках українця та навіть порівнюють його з Куртуа.
Луніну вдячності пост. Він починає вселяти в мене таку ж впевненість, яку я мав, коли Куртуа був у воротах. І це божевільно. Ти більше не Лунін, один удар, один гол. Він справді кілька разів рятував нас минулої ночі. Від голу Левандовського неможливо було врятуватися, тому ми не можемо звинувачувати Луніна. Дякувати Богу, що Карло побачив світло і поставив його, а не Кепу. Я думаю, що настав час присвятити усі змагання Луніну, де він буде головним, навіть коли Тібо повернеться. Я не казав, що Куртуа мусить втратити своє місце. Він вибув із серпня і повернеться лише в травні-червні. Очевидно, йому знадобляться місяці, щоб вийти на минулий рівень. Якщо Лунін продовжуватиме так, я не бачу причин, чому він не мав би шансів на перше місце. Нам не потрібна була заміна Куртуа. Лунін давно в Реалі і набагато кращий за Кепу.
Схвально про українця відгукнувся після матчу і Карло Анчелотті. Італійський фахівець зазначив, що наступний матч проти Атлетико Мадрид гратиме Лунін.
Я обираю голкіпера перед кожним матчем, і мені здається, що поки все добре. Я вирішив, що Лунін гратиме в фіналі ще до півфінальної гри з Атлетико. Також Лунін гратиме з Атлетико в Кубку Іспанії.
Сам Лунін після матчу також прокоментував тріумф та подякував українцям.
Також мені б хотілося присвятити цю перемогу українцям. Для мене є гордістю мати можливість представляти та прославляти наш прапор по всьому світу.
А як вам така гра українця в Ель Класико? Чи гідний він бути першим номером Реала навіть після повернення Куртуа? Пишіть свої думки у коментарях. Інший український кіпер Анатолій Трубін провів не менш чудовий поєдинок за Бенфіку. Лісабонці впевнено перемогли Ріо Аве в чемпіонаті Португалії з рахунком 4-1. Бенфіка пропустила вже на 9-й хвилині, проте звинувачувати голкіпера у цьому епізоді не слід. Захисники орлів дозволили гравцям Ріо Аве буквально розстрілювати Трубіна з відстані менше 10 метрів. Шансів на порятунок було небагато. Проте Бенфіка ще в першому таймі зрівняла рахунок, а в другій половині забила ще тричі. Загалом Трубін здійснив 4 сейви за гру та отримав оцінку 7,1. Також SofaScore дає цікаву статистику – голи, яким завадив голкіпер. І за цим показником Трубін набрав 2,14. Проте ногами у цій грі українець грав не так часто. Лише 10 передач, 7 з яких були точними. А усі неточні передачі були після лонгболів. Вболівальники Бенфіки теж в захваті від гри українця. У соцмережах триває палка дискусія щодо того, хто є кращим голкіпером у чемпіонаті Португалії.
Пост подяки Трубіну. Те, що цей хлопець робить для досягнення нашої мети, неможливо переоцінити. Трубін сьогодні знову був надзвичайним. Без нього ми б пропустили набагато більше, і тоді я не знаю, чи продовжила б Бенфіка гру. Бенфіка програла б останні кілька ігор, якби не Трубін, особливо в Бразі. Трубін однозначно найкращий гравець матчу, і можна вважати, що вже найкращий голкіпер в Португалії.
Головним конкурентом Трубіна в Португалії серед воротарів є Діогу Кошта з Порту. Проте деякі уболівальники вважають, що українець випереджає португальця у цій гонитві.
На мою думку, Трубін 2, Кошта 0. Ось так.
Прокоментував переможний матч і сам Трубін. Він виклав допис у власному інстаграм.
Важкий старт стимулює зробити фінал переможним. Дякую, командо, за наполегливість. Вітаю всіх нас.
Після впевненої гри українських воротарів за Реал та Бенфіку постає логічне запитання: а на кого Сергію Реброву робити ставку під час матчів плей-офф за вихід на чемпіонат Європи? Лунін чи Трубін? Чи, можливо, жоден з них? Пишіть свої думки у коментарях.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Подивіться на ці фотографії. З вуст одразу ж виривається слово «характер». Справжній образ бійця. Саме так можна описати гру Віталія Миколенка в Евертоні. Скажена самовіддача у буквальному сенсі до крові. Бажання не програти у кожному окремому епізоді плюс впевненість. І от він, незамінний захисник для мерсисайців. Фото з розбитою головою як зайвий доказ моїх слів. У матчі з Астон Віллою Миколенко бився як звір. Діставалося і своїм, і чужим. На 50-й хвилині Віталій жорстко зіштовхнувся головою з одноклубником Джеймсом Тарковським, а також з вінгером Астон Вілли Леоном Бейлі. Попросити заміну? Ні, це ж зовсім не про Миколенка. Він викладатиметься до кінця. Із забинтованою головою українець продовжив матч. Віталій не просто дограв. Наприкінці зустрічі Миколенко у своєму штрафному в підкаті не дав пробити Меттью Кешу. Якби натуралізований поляк таки вдарив, Евертон міг і програти. Миколенко – це про стабільність. Проти Астон Вілли у нього 100% виграних верхових єдиноборств. 3 з 3. При цьому відзначаємо і два підкати. Про один з них ми вже розповіли більш детально. SofaScore оцінило дії Миколенка у 7,6 бали. Більше тільки у Тарковські, капітана Колмена та воротаря Пікфорда. Віктор Циганков повернувся на поле після чергової травми. Українець пропустив останні 4 матчі Жирони. На 57-й хвилині український півзахисник вийшов на заміну у грі з Альмерією. Циганков був, як завжди, активний, постійно шукав м'яч, але особливо гострих моментів не створив. Так само, як і Артем Довбик, який вийшов у старті. Загалом дуже блідий поєдинок від команди Мічела. Лишень один удар у площину, і це проти Альмерії, яка ще жодного разу не вигравала в цьому сезоні. Що продовжує тішити і прихильників Жирони, і українських фанів, турнірна таблиця Ла Ліги. Там команда Довбика і Циганкова на поточному першому місці із 49 очками. І байдуже, що в Реала ще гра в запасі. Хочеться, щоб казка Жирони тривала якнайдовше.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.